Питання: навіщо і коли очікувати висадку?
Угу. Ну,
Десантну операцію на українців.
Навіщо і коли очікувати висадку?
Ну а чого ж тягнути?
2 дні тому, або 3 дні тому, я б сказав, після чемпіонату світу по футболу, після зустрічі з Трампом.
Так.
Тепер я ще скажу, ото у нас майже до кінця липня в Чорному морі є кораблі НАТО.
Угу.
Тобто зараз йде Sea Breeze, так, ще там декілька днів буде американський фрегат ракетний, есмінець точніше, з ракетами «Томагавк», там під сотнею та іншими.
Sea Breeze.
І є паралельно йдуть навчання Breeze в Болгарії, в Бургасі.
Угу.
І там теж є, там є 6 кораблів НАТО, теж є потужні ракетні сили. Тобто, коли в нас, ми повинні розуміти, в нас, доки ми не розбудуємо військово-морські сили свої, в нас на морі є єдина надія – постійна присутність кораблів НАТО.
Військова кораблів Північно-Атлантична.
І в 2014 році, уж повірте мені, значить, коли вони з березня вони були присутні кожен день.
Я хочу нагадати, як Фейсбук кричав: дивіться, в Чорне море, в Босфор зайшов корабель НАТО там.
Угу. Так. Так, і ми постійно це писали, і я вам скажу чесно, це не просто там мої там журналістські якісь ігри. Після Криму я завжди почуваю себе спокійно, коли є ракетний фрегат чи ракетний есмінець там Сполучених Штатів, чи британський, чи французький, чи іспанський. Тоді ми знаємо, висадки не буде, десанту не буде, атаки з моря не буде, тому що це такий дуже потужний елемент стримування.
Угу.